Зараз хочемо зробити невеличке відео, де ви зможете побачити, як користуватися банею, як, як там можна якісь нюанси підладити і так далі. Перше, це пічка. В самій пічці ви бачите, є сама горловина, ось вона ошийок, так називається шия. В неї потрібно дрова кидати по тридцять-сорок сантиметрів, щоб ось тут у нас дрова не горіли. Це важливо для безпеки, і самі виробники просять, кажуть про те, що на самому перешийку метал трішки менший, аніж в самій пічці. Тому краще дрова, щоб горіли в самій пічці, а не на шиї. Зольний ящик ось так відкривається. Його можна взагалі повністю витягнути і викинути золу. Коли ми доставляємо баню, наружні ось такі світильники ми знімаємо для того, щоб їх не пошкодили при розгрузці. Далі буде відео, як саме вони збираються. Тут є лампочки верх та низ, на ній написано, але ми далі вам покажемо, як це виглядає в реальному житті. Тому ці світильники цепляються вже, коли вона у вас стоїть вдома в останній момент. Що стосується стяжок, само дерево має, скажімо, властивість всихатися та розсихатися, тому ці стяжки у нас є з двох сторін, ви можете побачити. Вони регулюються дуже просто, якщо стяжка у вас болтається, ви трішки підтягнули. Якщо стяжка там дуже натягнута, ви бачите, що вона взагалі прям чересчур, і можна трішки попустити. Це робиться, як правило, два рази в рік. Це сильно не впливає на саму конструкцію, але бажано, щоб конструкція була натягнута, стягнута, а не болталася. Самий козирьок у нас кріпиться на ось такі болт-саморізи. Вони також будуть йти в комплектації, перший, другий і зверху, і з іншої сторони так само. Дуже важливо зробити Правильне примикання, щоб у вас вода не затікала під кришу. Далі наші хлопці покажуть, як це зробити на самій бані. Це є дуже легко, але це важливо зробити. Таким чином ви цепляєте козирьок. Тут іде такий болт саморіз. Бажано, щоб у вас був шуруповерт. І ну, ось таким чином зараз викручуємо. Так. Да, да, викручуйтесь. Покажемо, як це все працює. Ось так. Ось так от. І зверху також є болти. Ось таким чином. Ми все провіряємо, воно все просверлено. Тому, в принципі, легко закручується. А яка головка у нас іде тут? І головка на тринадцять вам буде потрібна. Да, так. Для того, щоб повісити козирьок, бажано, щоб було три людини. Дві-три людини мінімум. Ось так от. Уже отвори остаються ось таким чином, тобто ви на них орієнтуєтесь і вставляєте болти. І з цієї, з цієї, і з верхньої частини. Ось так, коли повісили вже козирьок, дивіться, ось це примикання. Зараз Артем розкаже, як ми вкладаємо ці гонти. Ми їх даємо додатково з банею, щоб їх укласти.
Так, берете гонт, підставляєте, засовуєте його під ці лапи, отак от, щоб він заходив, перекривало другими лапами. Следующий гонт вам також там буде спочатку половинку влажуєте, щоб перекривало воно. І також следующий от.
Ось таким чином іде перекриття, щоб вода не затікала е, саме під козирьок. Угу.
Перед тим, як улажувати гонт, потрібно зняти оцю клейку ленту. Потім клеїмо її. Отут а під лапами ви кріпите, ми даємо вам этот прес-шайбу. Присвер... Закручуєте його сюди, воно прижимається лапа, його не видно. І також цей. Коли підсунули, отут прес-шайбою прихватили його, щоб його не здувало вітром і він держався.
Так, ось такі пришайби йдуть в комплектації. А зараз ми розкажемо, що робити з димоходом. Давай.
Так, як ви вставили трубу в котел, вставляється этот, грибочок. Він складається з двох частин.
Верхня, верхня частинка.
Да. Вставляєте нижню частинку до упора, потім верхню.
Так.
До упора.
Ще важливо, щоб ця резинка була саме отак рівно, а не скомкана, коли витягуєте трубу з нижньої частини. Для відгрузки, щоб не пошкодити, ми додатково знімаємо ручку. Вона ось на два болта, вона буде їхати окремо. Ось це буквально робиться три секунди. Ось таким чином вона цепляється. А далі хочемо розказати за двері. Іноді, коли приїжджає баня або з часом стоїть, буває, клієнти кажуть, що ну, якщо навіть трохи може нерівна площадка, двері можуть трошечки там десь ну, не подобатись, як закриваються. Наприклад, як в даному випадку, ми їх зараз поставили не на рівну площадку і показуємо, що воно трішечки от як нібито поганенько закривається. Хоча в ангарі на рівній площадці воно все закривається, тобто воно виставлено в рівень. Як воно робиться, розкажи, якщо людина наша хоче клієнт підрегулювати двері. Будь ласка.
Щоб отрегулювати двері, вам треба от тут цей отвір засунути в шестигранник. Коли ви будете його вкручувати, двері будуть сюди прижиматися в ліву сторону. Коли будете викручувати, двері будуть прижиматися в праву сторону.
Ось такий нескладний механізм.
Ви його сюди вставляєте шестигранник і вкручуєте. Двері будуть прижиматися в ліву сторону. Коли викручуєте його, він буде в праву сторону двері здвигатися.
Так. Ну і треба дивитися, чи низ, чи верх. Тобто це робиться за декілька секунд, дуже легко. Для цього потрібен шестигранник на скільки? На шість, мабуть, да?
На вісім, на шість, наверное. Це на п'ять.
Пише на п'ять міліметрів. Ще такий важливий момент. Наші, коли наша баня доставляється, ось ці ключі, як правило, ми передаємо водію з документами, ну, щоб вони не були тут. І для тих, хто не знає, як відкривається та закривається баня, зараз Артем покаже. Піднімається ручка вверх.
Щоб закрити руч... Ой, щоб закрити замок, треба підняти ручку вверх. Закрили.
Все, заблоковано. І відкрили. Ось таким чином.